Вітаємо на каналі Renko Play, з вами Влад.
І Юля.
І це наш традиційний турнір по грі Unmatched. Це у нас нижня сітка, четверта стадія, здається, нашого турніру по нижній сітці. Матч на виліт серед двох персонажів. Це Шерлок і Гудіні. Да, друзі, хто не знає, у нас проходить турнір по настільній грі Unmatched серед 16 персонажів за звання найкращого по системі Double Elimination. Хто не знає, що у нас відбувається, або бачить це відео перше, для того я залишу відео тут в правому кутку, також в описі під даним відео залишу посилання, можете прийти, глянути відео, по яким буде правилах проходити, які персонажі у нас б'ються, відповідно, які карти, десь тому подібне. Ну і правила там гри Unmatched коротенько розказані. Для тих, хто знає, вивожу табличку на екран, подивитися, яка у нас зараз ситуація. Як я вже казав, у нас зараз нижня сітка, четвертий етап, здається. Шерлок проти Гудіні. У нас минулий матч був Свень Вукон проти короля Артура, де він його досить цікавий був бій. Можете подивитися, хто не бачив. Ось, а зараз у нас буде Шерлок проти Гудіні, після цього ми перейдемо в верхню сітку. Тому, друзі, давайте трішечки розповім про персонажів. Хто, можливо, не знає їх чи погано знає. Отже, я буду грати за Гудіні. Чого я буду за нього грати? Бо я програв минулу партію, я, відповідно, вибрав собі серед цих двох персонажів одного. Два персонажі дуже класних, мені вони обидва подобаються, але я хочу пограти за Гудіні. Отже, Гудіні — це ближня атака, 14 одиниць здоров'я, допомагає йому Бес з ближньою атакою і 5 одиницями здоров'я. Переміщуються вони на 2, але не зовсім так, бо у Гудіні є майстер звільнень. Коли він виконує маневр з поліпшенням, замість цього він може розмістити Гудіні на будь-якій комірці. Ну, а Бес переміщується по звичайних правилах. Тобто, в принципі, він може телепортуватися. У Юлі буде Шерлок Голмс, і суперник не може скасувати. Так, давайте так. Шерлок Голмс — це герой ближньої атаки з 16 одиницями здоров'я, а доктор Ватсон — це дальня атака з 8 одиницями здоров'я. Досить таки масивні персонажі. Переміщуються вони обидва на 2, і ефект який, що суперник не може скасувати ефект карти зі словами Голмс і доктор Вотсон. Ефект карт зі словами будь-хто скасувати можна. Отож, минулу партію Юля грала першою. Відповідно, зараз вона буде грати другою. Де у нас двоєчка тут, двоєчка ось тут.
Ось тут.
Я, відповідно, грав другим, тепер буду грати першим. До речі, граємо ми на карті Unmatched з частина друга, там, де Свень Вукон, Ахілес, Єненга і Кривава Мері. Що тут цікавого на карті, я не знаю. Тут є височини, скажімо так, з яких можна стріляти на низ і плюс один поранення мати. Тобто, якщо з цієї комірки, наприклад, на цю, плюс один. Якщо ви стріляєте дальнім героєм через комірку, то це так не працює. Працює тільки на суміжні комірки. Тому тут є сенс займати вигідні позиції.
Друзі, а перед тим, як ми перейдемо до нашої партії, нагадаю, що всі настільні ігри можна придбати в нашому магазині Renko Play, а за ось цим промокодом, який ви бачите у себе на екрані, можна отримати приємну знижечку на ігри серії Unmatched та на будь-які інші ігри, які вам будуть до вподоби. Тож, заходьте в наш магазин, будемо вас дуже чекати. А ми будемо переходити до нашої партії. Тож, набираємо по 5 карточок, затасуємо колоду перед цим трішечки.
Угу. Ой. Чого?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ой, ой-ой-ой. Щось мене випало.
Так.
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Угу. І я повинен розмістити Бесс на карті. Бесс я розміщу. А ти потім Вотсона розмістиш, так як я перший.
Угу.
Ну, давайте я Бесс розміщу сюди.
Угу.
Який буду ходити першим, в принципі. Можливо, якась ініціатива може бути. О, ти сразу сюди Вотсона ставиш, да? Я до тебе зможу сразу дійти, якщо що.
Так, да, я бачу. Я побачила, що є оця плюс одиничка, яка мені дуже не подобається.
Бачиш?
Давай ми зробимо.
Можливо, можеш заховати його десь сюди, щоб я одразу до нього не дійшов.
Да, зараз, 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 зараз. Я, напевно, це зроблю отак.
Угу. Ні.
Да, нехай буде так. Угу.
Нехай буде так. Добре, давайте тоді починати. Так, 14,5. Зараз йдемо на переміщення.
Угу.
Раз, два. Раз, два. Мабуть, ще раз підемо на переміщення. Я тільки оце думаю, куди. Можливо, з поліпшенням піти? Ні, не буду. Добре, я займу ось так.
Угу.
А Бесс поставимо ось так.
Добре. Атакую цього.
Вотсоном одразу атакуєш, да, мене?
Угу.
Так, ну це, скоріш за все, та п'ятірочка на руках Вотсона одразу є. Ну, в принципі, добре, давайте. Захищаюсь. І там п'ятірочка. Добре. Ти мене пробиваєш на 3 хп. Раз, два, три.
Угу.
Правильно. І після бою я переміщаю будь-якого бійця, що брав участь у бою, максимум на 3 комірки можу переміщувати цього бійця через комірки з ворожими бійцями. Ну, що тобі сказати? Це буде ще одна дія, правильно?
Так.
Це буде ще одна дія.
1, 2, 3. І твій хід буде.
Угу.
Ось така вже на трієчку пробила. Ну, неприємно, але що?
Але що?
Але що?
Але що? Тоді я йду на переміщення. Тірінь, тірінь, тінь, тірінь. Тірінь, тірінь, тінь, тірінь. Тірінь.
Угу.
Ось так.
Ось так?
Так.
Добре.
Почекай. Тірінь, тірінь, тінь, тірінь.
Угу. Угу. Ну, це непогано ти стало.
Так. Намагайся управляти з переміщеннями.
Ти заблокувала таким чином, тобто мені якщо до тебе тільки йти, то під плюс один ставати, бачиш? Ну, давайте, що ми? У мене 6 карт, 6 карт. Йдемо на переміщення. Йдемо на переміщення з поліпшенням. Стану сюди, я подивлюсь твою руку і виберу карту, яку я повинен буду скинути.
<laughs> Ой.
А от у тебе захисту багатенько є. Голмс суміжний. 5 атака. Розмістіть доктора. Це на Вотсона. Це на Вотсона.
Угу, угу.
І дві на Голмса. Можете змінити значення атаки чи оборони карти суперника. Ну, давай. Ось цю скинемо. Зараз, секундочку, я ще раз дивлюсь, що в тебе є.
Так.
Голмс і якщо Вотсон. Голмс і Вотсон, тримай.
Угу.
Так. А, блін, я думав, це я ще дію здобуваю. Ну, добре. Це я не ту карту глянув. Добре, мій хід. Мій хід. Мій хід. Ой, вибачте. Атакую. Гудіні Шерлока.
Ой, ти скинув мені весь. Ой, пш, весь мій хороший захист. <laughs> Так.
Захищаєшся трієчкою своєю, у мене двоєчка. Відповідно, після бою спочатку твоє спрацьовує, якщо Голмс суміжний з ворожим бійцем, що брав участь у битві, задати йому два поранення. Гудіні отримує раз, два поранення. У мене після бою можете перемістити одного зі своїх бійців на одну комірку. Візьміть одну карту, здобути одну дію. Атакую тебе.
Угу.
У тебе немає захисту, бо я знаю, і в мене велике відкриття.
Ай, ти це навмисне.
Ну, звісно. <laughs>
Ти це навмисне. Скільки там летить, господи боже мой.
Звісно. В тебе летить 2, я поліпшую ще на 2 і поліпшую ще на 4. Разом 6 плюс 2, 8 поранень в тебе летить.
Ой, я сплуталась.
8. Накрути на максимум, я ж тебе ще не пробивав.
Угу.
16 мінус 8, 8.
І ось так гарненько ми пробили Шерлока. Але тепер треба пам'ятати. Я, до речі, відновлюю 2 одиниці здоров'я. Раз, два. І одну з цих карточок я забираю собі на руку. Я забираю, чарівник ніколи не розкриває своїх секретів.
Угу.
І тепер буде у мене летіть зараз п'ятірка, якщо Юля б'є. Б'є, захищаюсь.
Ну, звичайно.
Неймовірним звільненням. Можу під час бою можу поліпшити цю карту. Якщо ви перемогли, розмістіть свого бійця на будь-якій комірці. Три поранення, три поранення. Три поранення. Я можу, типу, розмістити, але тебе вже більше нема чим атакувати. Я каверзу поліпшу, я отримую тільки два поранення, і ти два поранення отримуєш.
Угу.
Раз, два.
Угу.
От каверзу задати два поранення. Я не переміг, я не розміщу. У тебе є ще одна дія.
Угу. А, я там перемістіть Голмса на 3.
Да, можеш.
Раз, два,
Три.
три.
Угу.
Ага. Я граю ось таку карту.
Вотсоном, да?
Да, розміщаю і відновлюю.
Одну одиницю здоров'я. Холмс відновлює одну одиницю здоров'я. Візьміть одну карту.
Угу.
Тебе 7. Добре.
Угу.
Добре. Ну що, я знаю, що в тебе є захист на Вотсона на 3. Тому давайте подивимося, що нам прийде.
Владік, що ти знаєш?
Ну, по-перше, ми йдемо на переміщення.
По-перше.
О!
Ой, ні, ой, ой, ні.
Це непогано. Я йду з поліпшенням. Давайте так. Завдайте два поранення будь-якому бійцеві. Шерлоку два поранення скручую. Є. І. Добре, я зіграю цю карточку. Я візьму дві карти, здобуду одну дію. Давайте, поки у нас є можливість. Атакую Шерлока. Є захист.
Є захист, але.
Захищайся. Або якщо хочеш, можеш не захищатися.
Там три.
Там три. <laughs> Непогано. Ти вгадуєш значення на карті суперника. Якщо ти вгадуєш, скасовуєш всі ефекти, то я не можу поліпшити цю карточку і ну і все по факту.
Да, скасую всі ефекти і.
Ага, ось так, значить. Ну добре.
Так.
Йдеш на переміщення.
Раз, два.
Дуже цікаво, у нас гра, у нас мало карт на руках. І в тебе, і в мене.
Хе-хе.
Але я планую. Тебе скільки? 5 хп залишилось.
Да, і в тебе 9.
Угу. І в мене 9. У мене ще без є. І ще раз, да, на переміщення йдеш?
Угу.
Угу. До речі, плюс 1 мені хп. Забули, пам'ятаєш, ти мене била на 5, то було на 6 атака була.
А, да.
Я зараз тільки згадав.
Да, <laughs> Ти такий чесний, Владік, тобі так приємно грати.
Ну, добре, йдемо на переміщення. З поліпшенням. Дивлюсь твою руку і вибираю одну карту, яку ти повинна будеш скинути. Понабирала.
Ой, Владик, який ти душніла.
А я ту карточку скидаю.
Знову?
Так, тримай.
О.
І переміщаю сюди. Атакую тебе. Три. Гудіні та Бес можуть помінятися місцями.
Угу.
Після бою твоє спрацьовує. Якщо ви перемогли, ваш суперник повинен взяти одну карту.
А, ваш суперник.
Да.
Блін.
Це так і було розраховано.
Це так і було розраховано.
<laughs> Так. Але якби ти не захищалася, то я б тебе на три пробив і тобі погано було б.
Мені було б дуже погано.
Давай.
Я йду на переміщення.
Угу.
Тюрюм, тюрюм.
Угу.
І. Ще раз піду на переміщення.
Давай. Все?
Так.
Ти не переміщуєшся другий раз?
Блін.
Чи переміщуєшся?
У тебе дві карти тільки.
Дві карти, так.
Та я вже взяла карту на переміщення.
Але можеш переміститись другий раз. Ти ж перший раз перемістилась сюди? Чи ти перший раз не переміщувалась?
Переміщилась. Ну, як я не переміщилась?
Ну дивись, будеш другий раз. Я, в принципі, достаю тебе, але
Ні, я так.
залишаєшся.
Ой, почекай, почекай.
Це логічно, бо я без за два рази до тебе дійду, без поліпшень.
Да. Я не побачила.
Добре. Йдемо на переміщення.
Боже, мені здається, що це буде <laughs> дуже швидка гра. Якщо б ти карти не скидав, господи, задовбала. <laughs>
Ой. Що тебе прийшов за? Дві карти ти взяла. В тебе захисту не було на Шерлока. Я не знаю, давайте спробуємо.
Давай.
З поліпшенням піду, да?
Ой, душний.
З поліпшенням піду. Да. Без сюди поставлю.
А куди ти її поставив, мені інтересно?
Ой, щось я, да. Щось я тут стояв, да?
<laughs>
Розігнався.
Чисто такий, подрайвив отак от, опа.
<laughs> Ну, давайте я буду бити.
Давай, будеш мене бити.
Класно, не каверза. Каверза, ну ай, добре. Добре, я не можу поліпшити двічі цю атаку.
Не можу, слава Богу.
Це дуже погано було.
Це дуже погано було.
Не захищаюсь.
Ой, блін! Там всього три, але.
Три. Обидва три. Раз, два, три.
О!
Тільки не кажи, що там п'ятірка.
Да, <laughs> да.
Да? Не захищаюсь. Блін, я неправильно зробив.
Ву!
Все, виграла. Ай, ну капець. Ну я повинен був вигравати цю партію.
Мені, мабуть, треба було цю карточку залишити, я думаю, на.
І чим би ти її поліпшив?
Ну, тоді в мене б ці дві карточки було.
А, оцим би.
Ой, не цих, а отак було б. Да. Я б її поліпшив, я б ще потім взяв одну карточку.
І сидів би.
Ні, ну, типу, я потім би розмістився на будь-якій комірці.
А, да? Так, розміститься.
Да. Коротше, чого я так пішов, розповідаю. Яка в тебе була? В тебе було оця, от каверза ти прийшла.
У мене оце було.
Ну, я не сподівався, що в тебе з двох карточок буде каверза. От прям думав, нехай буде захист, тому що я б в тебе бив ось так.
Скажи. А приємно дай. <laughs>
Да? Після цього я б поліпшував би цю атаку ось так. Я б брав карту, мені би ця прийшла, я вже знаю. Я б ще раз поліпшував, ще б брав би карту, тобто я б залишався з такими картками, ну, без цієї, да? З цієї на руках, але я тебе пробивав би наскільки?
А чого без цієї?
Бо я на поліпшення неї пішов, да.
Ти ж на поліпшення йшов. І що б, ти все одно сидів би без захисту.
Блін, я неправильно зіграв. Я дуже погано зіграв. На що я цю карточку? Мені треба було на поліпшення скинути ось цю карточку. Я б взяв карточку ось таку. Я б, як мінімум, уже тебе атакував ось за такими картками. Да? Я б тебе атакував цією, але тоді в мене б залишились ці. Ну просто я сподівався, що в тебе немає, в тебе всього 5 хп було, правильно?
Так.
5 хп було, ну і це як мінімум 2. 4 в тебе летить, ну ще якась мені мінімум приходила карточка. Я просто сподівався, що в тебе немає захисту. Ну, на жаль, да, Гудіні.
Не повезло, не фарт. Швиденько, дуже.
Я злив Гудіні два рази.
Угу. <laughs> Ладік.
Реально злив Гудіні два рази. Я його злив проти Ахіллеса, де він мав вигравати.
Понимаєш?
І злив проти Шерлока. Ну, проти Шерлока цікаво, у нас партія швиденько вийшла досить.
Да, дуже швиденько і цікаво.
Класно, динамічно, але, бачимо, ми грали з тобою.
Диви, він мене живий. Мені здається, перший раз, коли граю, і у мене цей тип усатий живий.
Ми грали з тобою на маленьких карточках. Я тоді використав цю четвірочку, щоб, можливо, думаю, доб'ю тебе, візьму дві карточки, щось сильне прийде, класне. Але, на жаль, в тебе був захист, по-моєму, якийсь, чи не було, чи не пам'ятаю.
Угу.
Був якийсь захист у тебе, да, точно грали.
Да, захист точно був.
Ну, єдине, що мене не влаштовувало тільки каверза. Тобто в тебе трійки були різні, хай вони б вже були, я в тебе все одно там досить сильненько пробив. А каверза прям мені все запороло.
Аби, аби. Ти мені такі карти оце поскидував, слухай.
Ну і ще я відлетів, тому що я неправильну карточку скинув на поліпшення. Я не знаю, чому я це зробив. І вона в мене навіть для цього на 3 залишилась, сюди поліпшувати.
Як то в школі раніше казали, поспішив, поспішив.
Поспішив, дійсно поспішив.
<laughs>
Ну, що, друзі,
Отака вона вийшла партія.
ось така у нас вийшла партійка. Да, наш Гудіні, на жаль, вилітає з даного турніру.
Неочікувано, якщо чесно, Ладік.
Неочікувано.
Ну що це?
Хотів його, щоб він пройшов далі.
Ну що це?
Але він, на жаль, вилітає. І наш Шерлок проходить далі, де він буде очікувати свого опонента з верхньої сітки. Там, здається, Джин проти Ахіллеса будуть грати, теж два класних персонажа. Подивимося, теж рівна партія повинна бути, хто переможе. Загалом у нас зараз такі будуть плюс-мінус рівні матчі, мені здається, йти. Я вам зараз виведу сіточку, до речі, глянете, подивитесь, яка у нас склалася ситуація, що Шерлок і Свень з минулого партії перейшли в п'ятий раунд нижньої сітки, де вони будуть чекати своїх опонентів. А у нас зараз верхня сітка, де у нас будуть битися 4 герої. Тобто загалом 6 героїв залишилось, турнір вже майже доходить до кінця. Скоро ми його закінчимо і вияснимо, хто найсильніший. Ну, я чесно думаю, що або Медуза буде, або.
Мавпа? Ні, не мавпа.
Ні, мавпа проти Медузи взагалі не. Якщо Медузу викинуть, мавпа може виграти реально. Мавпа сильна, прикольна. Або може якийсь Шерлок пройти, в принципі. Теж непогано. Він відлетів, він десь рухається по нижній сітці прям до фіналу, так впевнено йде.
<laughs>
Ладно, друзі, будемо з вами закінчувати дане відео. Дуже вам всім дякуємо за перегляд. Хто дивився, да, будь ласка, нам вподобайку, щоб турнір виходив, проходив далі швидше.
Не забувайте ставити лайчики. Ми дуже стараємось. Обіцяємо записувати відео тепер регулярно.
Так.
<laughs>
Тому ще раз бувайте і побачимо з вами в наступних відео.
Па-па!